Вітаю, панове! Повноцінний потужний П К, що поміщається в долоню, легко транспортується і навіть в рюкзак можна покласти, але коштує при цьому дешевше, ніж зібрати близький за потужністю великий П К. Чим він краще моделі з таким же залізом, але від іншого бренду? Який сюрприз мене чекав, коли я підключив до нього повноцінну зовнішню відяху? Так, не почулося. До цього малюка можна підключати повноцінну десктопну відеокарту, перетворюючи його в справжнього ігрового монстра. Наприклад, прямо зараз ти бачиш, як я граю в Stalker два, нову українську гру, підключивши до нього тридцять шістдесят R T X. І спокійно собі все йде на середніх.
Бери сандалі, пензлюй подалі.
Це в нас aoostar gem дванадцять, і це дійсно один з кращих, а може навіть і кращий за свої кошти міні-ПК на ринку взагалі. Давай глянемо. Приїхав з Аліка в картонній коробці, без всілякої пупирки, на жаль, що не мега надійно, як на мене, і так вже виглядає коробка самого П К. Розпаковувати такі товари треба на камеру, раджу. А також варто перевірити, чи ту версію прислали, а вони з різною кількістю пам'яті бувають, або взагалі без, щоб докупити вже в нас пам'ять. Я вже купував міні-ПК без нічого, а тут вже докуповував все інше. Цього разу у мене дорожча версія з D D R п'ять пам'яттю тридцять два гіга, менше не раджу, і терабайтом накопичувача. Але треба мати на увазі, що якщо потрапить на розмитнення, то більше доведеться платити. Я не потрапляв, але попереджаю, що може бути, тому взяти накопичувач і оперативу тут теж нормальний варіант. Але як плюс, у версії з накопичувачем і оперативою Windows одинадцять Pro активована. Ціни в нас рухаються то вверх, то вниз. За триста шістдесят один долар пусту версію на одинадцять одинадцять можна було взяти, а з купоном і за триста з лишнім люди брали, і це чудова ціна. А поточні ціни, де брав, дивіться в описі. Я от тільки зі знижками і купую, наприклад. І тут вже сам П К, він то класно захищений. Виглядає на перший погляд досить стильно. Крім того, є ще окрема коробка з комплектацією, а тут в нас блок живлення з Type-C, до речі, а не D C. Такий блочок мені більше подобається, ніж у більшості міні-ПК інших або ноутів, з блоком, що має валятися десь окремо під столом, а такий от ган-блочок значно компактніший і зручніший, як на мене. Радіатор на S S D з термопрокладкою, два набори м'яких ніжок, трохи нижчі і трохи вищі, ставити, мабуть, треба вище, H D M I кабель і кріплення до стіни, ну або позаду П К чи телевізора. Все, що треба в комплекті є, і він доволі багатий.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
В першу чергу захотілося глянути, що ж там за пам'ять. І ось відповідь, чому ніжки не приклеєні з заводу, щоб поставити пам'ять і клей собі потім на здоров'я. Хто бачив огляд на каналі на К вісім плюс міні-ПК, там материнка дивиться вверх. Тут же материнка навпаки дивиться вниз. І в такого рішення є плюси, потім покажу. Великий вентилятор для обдуву пам'яті і частини V RAM, і це добре, тому що менші вони і шумніші, а тут все, як на мене, чудово. І от тільки побачив плату, Щось мені це нагадує. В попередньому мініку на огляді була точно така ж, ну або дуже схожа материнка. Хіба що антена Wi-Fi виведена в інший бік, бо це ж низ. Оператива бачимо Apacer п'ять тисяч шістсот мегагерц сі ел сорок шість. Це невеликий аргумент брати оперативу тут, бо я придбав з таймінгами сі ел сорок, ще й гарантії п'ять років, це в попередній міні-ПК. Купив її в магазині Телемарт, також по акції, кому треба, посилання в описі. Але що важливо, а те, що Чорна п'ятниця вирує і всі зараз хапають омріяні товари, то чим не аргумент? Телемарт давно перевірений магазин, де офіційні товари, перевірено все із гарантією і, звісно, має репутацію серед ПК-ентузіастів та геймерів. І продавці там, до речі, не просто для галочки, а реально розбираються в компах, і з ними можна порадитись і не почути у відповідь типу ну, е, і всіляких там додумок, як у супермаркетах техніки, де і холодильники, і все разом продають. Тут все саме про ПК. Тому заходь і шукай акційні товари зі знижками, доки є і не розібрали їх. Посилання лишаю в описі під відео. Та що там, навіть закріплю в коментарі першому, доки йдуть акційні знижки. Продовжимо. Бачимо, що один накопичувач стоїть і ще одне місце є, тобто два штуки можна ставити, і це добре. Два по чотири терабайти можна запросто ставити. Звісно, глянемо, що за накопичувач. Ось так буде відводитись тепло через прокладку, радік, просте, дешеве і дієве рішення. Це в нас Мікрон, що тішить, бо я боявся ноунейма, і як показали потім тести, чудові швидкості. Не максималочка пі сі ай чотири нуль, але доволі близько. Wi-Fi модуль також той, що і на попередньому міні-ПК, ей ікс двісті з Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять два. Давайте глянемо, що на ньому є. Походу буду трохи порівнювати його з однокласником ка вісім плюс від джі ем кей Tech. Тут таке ж залізо і також є порт Oculink. Цікаво виглядає його верх з написом Gem, що вимальовується перфорацією, але отвори поруч також є, просто меншого діаметру. І саме цікаве, що саме тут знаходиться турбіна охолодження процесора, тобто забір повітря повністю вільний, а не, скажімо, знизу, як у ноутбуків чи більшості міні-ПК. І виводиться також вільно назад, і це очевидний плюс, як на мене. Потім глянемо, які будуть температури і шум, а там ой-ой-ой, є що показати. Спереду бачимо індикатор роботи, кнопка живлення, вхід під гарнітуру, пара ю ес бі Type A три два Gen два, Type-C, ю ес бі чотири і порт Oculink. Саме він дозволяє підключати зовнішню віддяжку, хоча через Type-C також можна, якщо це ю ес бі чотири або Thunderbolt, але там вже надто великі втрати, адже вони повільніші, а Oculink саме для цього і передбачено. І от якщо чесно, наразі без цього порту особисто мені ці ПК не цікаві були б.
Вгадай, що від тебе залишиться, якщо будеш вийобуватись.
Глянцева декоративна вставка спереду і зверху, спірно, як на мене, адже збирає відбитки і може навіть царапини згодом. Справа і зліва великі вентиляційні отвори, позаду ж видувається тепле повітря з турбіни. Тут у нас також Type-C повнофункціональний, через який можна як живити ПК, так і передавати зображення і дані. Потім покажу, де це знадобиться. R J сорок п'ять два штуки по два і п'ять гігабіт, H D M I два один і DisplayPort один чотири, тобто аж чотири монітори в теорії можна приєднати. І два звичайних U S B два нуль для клав і мишок. Важить Gem дванадцять шістсот п'ятдесят два грами, а K вісім плюс, наприклад, шістсот тридцять один грам, тобто наш П К важчий на двадцять один грам. Але стоп, згадав, що на S S D є Радік, котрий сам важить одинадцять грам. Тож різниця в десять грам, що не суттєво. Коли я приєднав його до монітору і увімкнув, то спочатку не повірив своїм вухам. Безшумний, ну майже безшумний під час браузингу чи перегляді відео, коли навантаження на проц невелике. Попередній все ж трохи гучніший навіть в таких сценаріях. Працювати за таким одне задоволення, нічого не заважає, в тиші, кайф. А головне, він не поступається по швидкості дорогим дорослим П К в таких завданнях.
Як перевести браузер Chrome на українську мову, мамо його за ногу?
Перевірив мікрофон, також є і дозволяє швидко знаходити в гуглі щось. Найцікавіше, як по температурах, адже це проблема усіх невеликих П К чи ноутів. Взагалі в нього є три режими продуктивності в BIOS. Тихий режим сорок п'ять п'ятдесят чотири вати, збалансований режим п'ятдесят чотири шістдесят п'ять ват і продуктивний шістдесят п'ять сімдесят ват. От з нього й почну. Навантажуємо проц на сто відсотків Cinebench R двадцять три. Стартанув із сімдесяти ват, що для таких П К дуже класний показник. Коли трохи нагрівся, до шістдесяти п'яти скинув, і це також дуже крутий показник. Відразу глянув оперативу, температури в адекваті тридцять дев'ять і тридцять шість градусів. Накопичувач взагалі до сорока. Це під час рендеру процесором, тому тут все добре. Максимальна температура склала вісімдесят чотири і шість градусів, що дуже добре в продуктивному режимі, і при цьому досить тихо. Його так налаштовано, бо було б холодніше, якби додати обертів, але тут упор саме в комфорт. Далі заходжу в BIOS і ставлю збалансований режим. Починаю рендер і бачу шістдесят п'ять ват, а потім, коли досягає температури вісімдесят градусів, спускається до п'ятдесяти чотирьох ват. І тут відразу відчувається, що інженери знову ж таки хотіли, щоб було тихо, і дійсно в повному навантаженні він працює комфортно, як для рендера в Cinebench R двадцять три. чотирнадцять тисяч триста сорок п'ять балів. Порівнюйте зі своїми камінцями. Минулий видавав п'ятнадцять тисяч п'ятдесят два бали, і я знаю чому, бо оператива в ньому має кращі таймінги, адже охолодження трохи краще саме в Gem дванадцять, як я бачу. Взагалі я спостерігаю дивну річ із G M K Tech, що був перед цим на огляді. Він чомусь почав працювати гучніше і грітися більше. Наприклад, в збалансованому режимі він почав грітися за дев'яносто градусів в тесті Cinebench і шуміти значно відчутніше. А де ж ті сімдесят сім градусів, що були перед цим на початку? Оце так підстава. Можливо, питання до прижиму чи термоінтерфейсу, але я вирішу це питання, не пропустіть, підпишіться на канал. В Cinebench R двадцять вже кращий результат видає Gem дванадцять, але менше ніж на один відсоток лише. В C P U Z Gem дванадцять набирає трохи більше балів, ніж K вісім плюс, як бачимо. Тут таймінги і оперативи не повпливали. Тисніть паузу, кому цікаво, що там. І тепер давайте глянемо, на що він здатен порівняно з однокласником K вісім в три ді Mark Time Spy. Нагадаю, цей бенчмарк досить точно демонструє саме ігрову продуктивність. І тут видно, що все плюс-мінус однаково. Загальний бал Gem дванадцять всього на нуль цілих двадцять шість сотих відсотка вище, ніж в К вісім плюс. Підмічу, що ці тести я проводив ще до проблем з підвищенням температури в К вісім плюс, тому продуктивність максимальна тоді була. В середньому режимі Gem дванадцять також незначно, але попереду на один цілих двадцять два сотих відсотка. І це завдяки охолодженню, не дивлячись на те, що пам'ять в нього трохи з більшими таймінгами. І давайте поставимо і тихий режим. Ось тут в біосі це регулюється в Advanced. І в тихому режимі бачу найбільшу різницю шість цілих три десятих відсотка на користь Gem дванадцять. І ми таки бачимо, що це не випадково. Якщо комусь цікаво, як поводиться це залізо в монтажі відео чи в блендері, можете глянути попередній відос з К вісім плюс, там це тестив. В біосі в Gem дванадцять більше гнучких налаштувань, ніж в попереднього. Одне з цікавих — це пі три T ліміт. Він обмежує споживання всього П К. Наприклад, якщо виставити вісімдесят ват, то на проц в максимальному навантаженні виділяється всього лише сорок вісім ват. Для чого це? Все просто. Наприклад, для того, щоб працювати від менш потужного джерела живлення. Ну от є в мене монітор, що видає Power Delivery шістдесят п'ять ват через ю ес бі сі, тобто мінік наш може паралельно як живитися від монітору, так і передавати на нього ж картинку. От тільки шістдесят п'ять ват, на жаль, у Моніка, а не хоча б сто, і саме для цього я і вибрав сімдесят ват обмеження, бо в К вісім плюс цього налаштування немає, і він в мене вимикався від цього монітору працюючи. Тому прибираю зі столу противні колонки, адже в Моніка є динаміки, а по Type-C і відео, і звук також передається. Це ідеальний симбіоз і мінімум шнурків. Тому хоч і недолік, що немає окремого порту для живлення і зайнятий один Type-C, але от такий варіант є. Також, звісно, можна виділити відеоядру з оперативи хоч і шістнадцять гіг для відеопам'яті, але більше чотирьох чи шести, думаю, немає сенсу. Але я поставлю вісім, щоб порівняти в рівних умовах з минулим П К, там було вісім. Тож, поїхали! Перша гра в нас буде дуже кльова, а саме щойно вийшовший Stalker два. Тут, звісно, ще є баги, але на моє здивування вона запустилася. Спочатку в телеграмі в себе я дуже кайфанув і здивувався. На початку гри все йшло цілком пристойно, навіть на вбудованій графіці цього П К, хоча гра важка. І, до речі, підпишись на телеграм, там все з перших вуст і цікаві новини по залізу. А далі було не все так радісно. Низькі налаштування, еф ес ар поставив на баланс і генератор кадрів еф ес ар три. Як тільки запустив гру у важкій локації в Заліссі, якимись дивними мені здались кольори, немов якісь вицвівши. Якась аномалія з дровами чи що, подумав я. Потім неначе нормалізувалось, думав, може це у грі баг. Бачу близько сорока п'яти кадрів, трохи десь статери є і графіка повний відстій. На таких налаштуваннях я б навіть не грав, щоб не псувати враження. Щодо цієї бази сталкерів в Заліссі, то вона дуже важка навіть для потужних П К, в тому числі, повторюсь. Поставив еф ес ар на продуктивність, картинка стала ще гіршою і на кадрів три-п'ять стало більше, тобто побігати можна, На крайній випадок заради сюжету, а не графіки. Але коли я зайшов в приміщення, то спочатку нічого не знаменувало біду, і ось тут, в кат-сцені якогось біса все пересвічено. Тобто явно проблема з оптимізацією під це відеоядро, тобто її відсутністю. Тож зараз на цьому П К не раджу грати в Сталкера на вбудованому відеоядрі, ну хоча б трішки треба почекати.
Що?
Шо-шо, хорошо.
Але от з карточкою Nvidia зовсім інша справа, покажу в кінці. А зараз же давайте подивимось, хто краще покаже себе в іграх, Gem дванадцять чи К вісім плюс. Нагадаю, проци відеоядро в них абсолютно однакові, а от виконання трохи різне і охолодження трохи краще в Gem дванадцять, як на мене. Control. І тут все стає на свої місця. Карта в Gem дванадцять тримає дві тисячі сімсот мегагерц. К вісім плюс таку частоту тримає лише в турборежимі при більшому шумі. А так бачимо трохи менше частоти в нього, і завдяки цьому десь на кадр, десь на два більше в Gem дванадцять. Щодо проців, то вони ведуть себе подібно, але врешті, завдяки трохи вищій частоті відеоядра Gem дванадцять, на пару кадрів більше саме в нього. І взагалі цю гру можна проходити на вбудованій графіці цього міні-ПК, не купуючи відяху навіть. До речі, моніторинг справа трохи помиляється, бо старіша версія була, тому відяшка вантажиться начебто не на всю, а насправді ще як на всю, тому не звертаємо увагу. В Відьмаку правий П К цього разу в турборежимі спеціально, а лівий, тобто Gem дванадцять, в середньому так і лишився. І тепер частоти відяшок однакові. Але температури ти бачиш. Ще раз доводять, що Gem дванадцять бере більше частоти при менших температурах і шумі. Проходити локацію абсолютно однаково неможливо, але видно, що F P S плюс-мінус дуже схожий, і грати можна також без питань. Що ж, трохи порівняли, тепер увага Gem дванадцять, Кіберпанк. Мене дивує, наскільки його довели до ідеалу, що йде на чому завгодно вже. Низький пресет графіки Full H D, але F S R два один на якість. Графіка хоч і на низьких, але виглядає дуже достойно. Запросто можна проходити знову ж таки, адже F S R можна ще й на продуктивність поставити, і фрейм-генератор також є, але ось так мені подобається найбільше. Пам'яті, бачимо, бере майже п'ять гіг, от чому треба хоча б шість ставити в біосі. Callisto Protocol на початку гри на середньому пресеті з досить хорошою графікою показує п'ятдесят-шістдесят кадрів. Далі не доходив, в теорії може бути менше, але ж і понизити ще є куди. Цілком вийде пограти. Ну і тепер найцікавіше. Це була карта Radeon сімсот вісімдесят ем, тобто відеоядро вбудоване, а тепер давайте прокачаємо ось цією красунечкою, що лежала і чекала свого часу. Найпопулярніша серед геймерів карта за версією Steam.
Алло, дядя, ти шо, куди?
Док-станція. В деталях про неї розповім в окремому відео, де я порівняю міні-ПК з док-станцією з картою сорок сімдесят Ti Super з великим П К з такою ж картою, тож підпишись, щоб не пропустити. А зараз же просто поставимо тридцять шістдесят. Робиться це дуже просто, ще простіше, ніж в П К, бо нічого не заважає. З цією станцією шнурок Oculink іде в комплекті, з котрим з'єднується станція і міні-ПК. Важливо, підключати і відключати док-станцію через Oculink можна лише у вимкненому стані П К, і про це виробник попереджає, Це вам не ю ес бі. Все одно, що з працюючого ПК виймати чи навпаки ставити відяху в нього. І спочатку сміливо вмикаю карту, і вона вже підключена до монітора через ейч ді ем ай. І компика вмикаю також. Все завелось. Бачимо, що в диспетчері вже дві карточки. Кайф, але про всяк вимкну інтегряшку в біосі. Ну що ж, якщо не пішов на інтегрованій графіці Stalker нормально, то може так піде. Пресет якості помірний, ді ел ес ес на якість. Важке місце, де та ж сама перша база сталкерів Залісся. Тут мої сорок сімдесят Ti Super також було не переливки. І тут бачу п'ятдесят, іноді навіть сорок і навіть нижче кадрів. Важкувато, ой, важкувато. Йду в налаштування і думаю, а ну спробую еф ес ар три додати. Просто захват, неначе інша гра. сімдесят, вісімдесят, а місцями і сто кадрів. Проца вистачає, бачимо, з головою карті тут, кат-сцена, і на моніторинг можна навіть не дивитися. Зате цього разу нормально кольори відображає. Отже, трохи побігав, постріляв і зрозумів, що можна грати і на такому сетапі цілком непогано. Але я помітив одну ложку дьогтю. Ще коли вперше пробував цю станцію з іншим міні-ПК, тобто ка вісім плюс, я побачив, що ка вісім плюс вимикає цю док-станцію з картою разом, коли вимикаєш сам ПК, а Gem дванадцять після вимкнення не вимикає, тобто карта далі лишається активною і сорок сімдесят Ti Super навіть крутила вертухи. Ця хоч і не крутить, але підсвітка сяє. Давайте розповім у вигляді репортажу з місця подій.
В неї вертухи не крутяться, але є деякі карти, які при подачі живлення будуть постійно крутити вертушками. І це є великий недолік. Принаймні з цим П К оця станція працює так. На мою думку, рідна станція цього ж виробника буде працювати коректно, тобто буде вимикатися повністю. Така особливість Gem дванадцять. Як костиль, це питання можна вирішити через Advanced Power Configuration. І ось цей останній пункт із трьох літер увімкнути. Це означатиме, що порти ю ес бі при вимкненні, вони повністю вимикаються, як і порт OCuLink, тобто не подають живлення. В такому випадку карта буде також вимикатися, але це все ж не зовсім те, тому що, наприклад, якщо у сні, то карта і станція будуть активними. От такий от маленький нюанс. Це саме про сторонні станції. Рідна станція, мабуть, працюватиме як слід, але я ще не перевіряв.
Отже, висновки. Даний міні-ПК мені дійсно сподобався. В першу чергу чудова продуктивність і гучність влаштовує. Ігрові ноути курять нервово в стороні. Витискається з цього процесора максимум завдяки хорошому охолодженню. Виглядає він доволі стильно, погодьтеся. Коштує трохи дорожче, ніж ка вісім плюс, але на це є причини, як бачимо. А чого варте те, що я можу працювати в різних місцях? Умовно вдома попрацював, навіть пограв з віддяжкою, з усією графічною потужністю, а десь на роботі попрацював без карти. Потім швидко вимкнув, від'єднав, закинув рюкзак і пішов додому. І все своє ношу з собою, як кажуть.
На раз зібрався, на два. е, Ти поняв.
Коротше, я б купив, але він мені не підходить лише тому, що з моєю станцією є такий нюанс, про який я розповідав. Можливо, я мало поколупав BIOS і це можна вирішити, але поки не знайшов іншого варіанту, крім того, що показав. Можливо, психону і спробую станцію від цього ж бренду. Її плюс в тому, що блок вже вмонтований в неї, і це виглядає більш естетично. Ще один умовний недолік – те, що немає окремого гнізда для живлення, як в того ж К вісім плюс, де доступні два ю ес бі чотири. Та в принципі це і не всім треба. Як на мене, Gem дванадцять точно вартий своїх грошей, як і К вісім плюс, але мені доведеться в одному з відео відкрити і змінити йому термоінтерфейс, і це головна ложка дьогтю. Термоінтерфейс із фазовим переходом я вже замовив, побачимо, що вийде. І плюс нам треба ж порівняти якийсь із цих міні-ПК з моїм великим ПК, котрий дорожчий, до речі. Цікаво, хто ж переможе, мінік чи класичний ПК з тією ж віддяжкою? Тож не пропусти і до зустрічі!